Доброго дня, шановні. Дуже приємно бути на TEDx в Прикарпатті, Івано-Франківську. Дуже дякуємо, що запросили Яремче. Мене звати Віктор Загреба.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Наталка Кульчицька, я гуцулка з села Татарова на Яремчанщині.
Ми прийшли розповісти вам про наш досвід громадської роботи, про проект, який називається Яремче дві тисячі двадцять п'ять. Це є громадська ініціатива місцевих людей, людей, які небайдужі до свого краю, до Карпат, до Гуцульщини, які, які люблять цей край, які хочуть там жити, хочуть, щоб їхні діти там жили. Півтора роки тому ці люди об'єдналися, зібралися і почали думати, що ми можемо зробити, і почали ставити перед собою великі запитання. Наприклад, як зробити так, щоб наш регіон процвітав у майбутньому, як зробити так, щоб нам хотілося тут жити, нашим дітям, нашим онукам, щоб ми були цікавими світу і собі. Всі ви знаєте, напевно, Яремче. Скажіть, будь ласка, хто був в Яремче або на Яремчанщині? Підніміть руку. Буковель, до речі, теж входить. Прекрасно, сто відсотків. Тому багато не треба розповідати, ви, ви прекрасно знаєте, що наш регіон не є відсталий. Ми досить розвинені в порівнянні, не знаю, з центральною, східною Україною, з іншими районами Івано-Франківщини. Ви всі знаєте, що туризм є нашою головною сферою економіки. І всі, мабуть, знають, що цей туризм почав розвиватися в сучасному вигляді не так давно, буквально з кінця дев'яностих, початку двохтисячних років.
Як сказав Віктор, ми ще в дев'яностих роках тільки почали розвиток сільського зеленого туризму. Я була е, одним із початківців е, оцієї справи, і вже в двохтисячному році е, звичайної простої гуцульської хати е, зробила будинок для прийому гостей. Е, ви знаєте, що традиційно на той час гуцули жили просто, е, туалет гуцул ходив поза стайню, а тут Наталка собі придумала у свою хату, в своїй хаті зробити той віходок, та ще й не один, але для кожної кімнати. Звичайно, для гуцулів одних було смішно, другі мене судили, треті сміялися і казали, коли ті віходки впадуть її на голову. Але віходки не падали, і в Татарові почався розвивати туризм. Почали до нас їздити люди, почала зростати кількість таких садиб, таких віходків. На даний час уже в нас є понад сто приватних садиб е, гарних. На Яремчанщину прийшло багато інвестицій, прийшло багато грошей. Але чи з приходом цих грошей стали щасливіші люди, чи став краще розвиватися е, регіон, чи не стало тих проблем, які були? Та, на жаль, вони збільшилися.
І притік тих грошей не зробив щастя на Яремчанщині. Хоча інші регіони говорять, що вам треба, маєте туристів та й жийте собі, як у раю. У нас, коли я зараз буду казати про поганий стан доріг, то ви скажете, ну ти що, та на Україні всюди погані дороги. Але дороги для Яремчанщини мають дуже велике значення, бо турист їде до нас, їде український, їде з-за кордону, їде дорогами. І, на жаль, дороги мають велике значення, бо до нас добратися ніяк не можна. Тим більше, якщо взяти, що в дев'яностих, двохтисячних роках до нас їхало багато поїздів. Зараз поїзди обмежені і взагалі з південною, східною, з центральною Україною Івано-Франківщина не має прямого зв'язку. Як говорив попередній спікер, ми маємо дуже велике, маємо велике значення є від освіти. Наш, на жаль, на Яремчанщині, та не тільки на Яремчанщині, в селах дуже низький рівень освіти, а для розвитку, туристичного розвитку дуже потрібна висока якість освіти. Як говорив пан Порошенко, ми чекаємо, ми з радістю чекаємо на Є С, на угоду, знімуться візові режими, але чи це не є загрозою для Яремчанщини? То хіба ми можемо стати в конкуренції з європейськими курортами? Та ні, нам це далеко і далеко до того, і ми передбачаємо це теж як загрозу для себе. Ще в тих двохтисячних роках мені здавалося, що я така розумна і грамотна, що що мені говорити, що мене вчити, коли я собі знаю сама, що робити. Дайте мені того туриста, то я знаю, що з ним робити. Але за цих дванадцять років якось довелося мені вивчати досвід Сполучених Штатів. Я була в Німеччині, я бачила, як розвиваються ближні зарубіжні країни. І я розумію, що ми йдемо не туди. Я розумію, що ми вже, перепрошую, так засрали наші гори, наші Карпати, що далі так не можна. Що ми мусимо щось, люди добрі, робити. І тому ми пару небайдужих людей, а я думаю, що таких на Яремчанщині ще більше буде, об'єдналися в таку ініціативу, в таку групу. Ну і далі працюємо. Зараз Віктор розкаже, що ми робимо далі.
Е, власне, е, півтора роки тому група складалася буквально з трьох, чотирьох, п'яти людей, які почали зустрічатися і думати, що ж нам робити. За цей короткий час е, до групи приєдналося вже три десятки людей, які проводять щомісячні зустрічі. До речі, частина з них є присутні тут. Будь ласка, підніміть руку, аби сусіди вас побачили. Дякую за підтримку. Е, власне, як ми працюємо? По-перше, на відміну від е, будь-яких інших стратегій, які розробляються в містах України, ми є повністю відкритими і максимально інклюзивними. Ми публічні, ми маємо сайт, маємо фейсбук-сторінку, ми запрошуємо на наші зустрічі і до нас приєднуватися всіх бажаючих. Ми проводимо регулярні зустрічі. Як мінімум раз на місяць ми збираємося, чи в когось в садибі, чи в кафе, чи навіть в школі, чи в офісі в кого-небудь, і працюємо інколи до пізньої ночі, дискутуємо, вивчаємо матеріали, проводимо мозкові штурми, спілкуємося з експертами.
Ми користуємося допомогою фахівців, за що ми дуже вдячні. Інформаці... Аналітичний центр «Промова», місто Львів надають нам дуже велику підтримку. Ми є незалежними. Ми не є ініціатива влади, ми не маємо ніякого фінансування з одного джерела. Ми саме ми фінансуємося з багатьох джерел і в основному з внесків самих учасників групи. Який проект ми, який продукт ми хочемо зробити? Стратегія сталого розвитку. Такі, ну, відомі слова, може навіть слова паразити з дев'яностих років, сталий розвиток, стратегія, тобто багато хто їх вживає. Що ми розуміємо під цими словами? По-перше, економічний добробут. Те, про що казав попередній доповідач, можливість заробляти гідні гроші, не виїжджаючи за кордон чи не виїжджаючи в великі міста. Це те, що ми, що ми хочемо досягнути. Друге – щастя мешканців. Про це гарно сказав перший доповідач, пан Порошенко, що є рейтинг щастя, за яким українці дуже низько, на жаль, в світі. Ми хочемо, щоб цей рейтинг щастя, задоволеності був високим в Яремчі, щоб не лише гроші були, а, а й моральна задоволеність і гармонія з цінностями. І по-третє, належне місце у світі. Світ є чим далі відкритішим, і ми, коли говоримо про майбутнє Яремчанщини, мислимо не категоріями Карпат, чи там конкуренція з Кримом як туристичний напрямок, чи як залучити більше киян, а ми мислимо глобально. Де є наше місце, які наші переваги, які наші сильні, слабкі сторони в порівнянні з Європою, з Америкою, з Азією. Як конкретно йде наша робота? У нас є чітка методологія, цілком наукова, але щоб зробити її трошки веселішою, така алегорія. Уявіть себе пасажирами літака. Хто літав на літаку? Прекрасно. А складніше питання, хто літав на літаку, наприклад, в зоні турбулентності або мав такі жорсткі посадки, коли було так страшно? Так, співчуваю, було таке в мене теж. О, трясеться ручка. Е, от уявіть, летимо ми з вами в літаку, і щось стається технічна проблема, і пілот каже, будемо робити аварійну посадку в полі. Це, до речі, в Росії така ситуація сталася, в Сибіру. Е, Посадка пройшла успішно, всі живі, але всі вийшли з літака, евакуювалися, але, встає, але ситуація дуже складна. Приблизно така, яка перед Україною. Що робити далі? Як нам вижити? Як нам повернутися до цивілізації? Перше, що, напевно, зроблять пасажири і члени екіпажу, це потрібно зрозуміти ситуацію, де ми опинилися, які у нас є ресурси, чи є у нас електроніка, чи є у нас їжа, вода, чи є у нас постраждалі, яких треба нести на руках. Це є стратегічне планування, етап аналізу існуючої ситуації. Ми його в Яремчі вже пройшли. Друге, це є Накреслення стратегічного бачення. У випадку літака це є прийняття рішення, чи треба нам іти починати пішки в бік найближчої залізниці, чи потрібно нам викликати допомогу і не рухатись, чи потрібно нам, в якому напрямку нам треба йти, якщо нам треба йти. Це є стратегічне бачення і цілі в нашому випадку. І третє, як ми туди дійдемо? Чи, чи ми розділяємось на групи, чи ми йдемо всі разом, чи йдуть двоє людей, які приносять допомогу. Це є вже більш технічна проробка плану досягнення нашої цілі. В рамках першого етапу аналізу ситуації ми провели дослідження. І одна з ключових речей, які ми виявили, це є цінності наших людей. Цінності – це є уявлення, які є в головах у яремчанців, у гуцулів і значною мірою у решти українців, які визначають те, як ми сприймаємо світ, як ми приймаємо наше рішення. Одна з важливих цінностей гуцулів – це є свободолюбство та автономність. Ну, мабуть, вам не треба розповідати історії про Олексу Довбуша і про опришківський рух, який є гарною ілюстрацією того, що карпатці не люблять, коли над ними хтось стоїть, коли хтось вказує, що їм робити. Ми любимо самі приймати рішення. Друге – консерватизм. Як і решта українців, мешканці Карпат не схильні радісно сприймати зміни, інновації, нові підходи до того, як, як жити, як робити справи. Підприємницький хист або орієнтованість на зиск. Наші люди в Карпатах схильні із ситуації шукати не тільки задоволення, а й матеріальну вигоду для себе, своєї сім'ї, свого села. Раціональність так званого намацального характеру є такою притаманною рисою. Тобто люди люблять побачити живий приклад радше, ніж якусь теоретичну концепцію чи абстрактну картину. Е, готовність слідувати за при- чужому прикладу. Це є дуже помітно в Карпатах, і це є те, що нас, нас вирізняє. Коли Наталя зробила перший віходок в хаті в Татарові, спочатку всі сміялися, але вже на другий рік і сусіди зробили так само туалети і почали приймати туристів. За п'ять років вже стали десятки таких місць, зараз в Татарові більше сотні приватних пансіонатів і садиб, які приймають туристів. Так само сталося з прокатом лиж. Коли хтось перший відкрив прокат лиж при дорозі, спочатку люди дивувались, тепер в Татарові практично в кожній хаті є прокат лиж, ті, хто при дорозі, кому пощастило. Таких прикладів дуже багато. Тільки сусід щось робить, на відміну від того, що сказав пан Порошенко, українці в основному заздрять, але карпатці намагаються повторити успішний досвід сусіда. Головне, щоб сусід зробив щось хороше і вартісне. Нарешті, готовність відстоювати своє. Це поняття своє, воно присутнє в Карпатах, і воно, можливо, навіть більшою мірою присутнє, ніж в решті України. І люди готові захищати, відстоювати це своє. І буквально цього літа стався такий дуже цікавий випадок в Татарові, який ілюструє всі ці цінності дуже яскраво.
Як підводний човен серед Мілану, багато, я думаю, бачили репортажі на, в інтернеті, так серед зелених Карпат, серед бальнеологічного курорту в Татарів, де безмедикаментозне лікування астми, виріс бетонний завод. Коли гуцули встали зрані, видять, що на сусідній земельній ділянці працює важка техніка, встановлюються якісь бочки. Довідалися, взяв собі підприємець в оренду землю і вирішив виробляти бетонні суміші, бо будуються великі готелі, буде файний бізнес. Звичайно, гуцули не дали здійснити йому мрії його. Зробили акцію протесту несанкціоновано, за чуть були не покарані, але, здавалося б, то все файно, правда? Ми перемогли. Але чи то так? Та це прийшов інвестор до нас, та приніс нам гроші, та будуть податки, та будуть ще робочі місця, та кінець кінцем буде той бетон дешевший для нашої будови. Мало би бути все добре, правильно? А ми виганяємо цього інвестора. І тому, про що я говорю, сьогодні ми з Віктором говоримо, що обов'язково вже потрібне стратегічне планування, потрібне бачення, потрібний якийсь план. Наприклад, якби у нас було е, промислова е, зона на території, іди, пане, і роби собі, заробляй, і нам буде добре, і тобі буде добре. І тому нагальність дійсно цього стратегічного планування потрібно, бо ми втрачаємо час.
На жаль, такі приклади, як у нас в Татарові, стаються в українських містах буквально кожного дня. Там, де був колись парк, чомусь будується торгівельно-розважальний комплекс, там, де мав би бути дитячий садочок, збудується ще одна висотка, в Києві таких випадків багато, мабуть, в інших містах теж. На нашу думку, причиною цього є, власне, як відсутність стратегії розвитку, таких грамотних, продуманих, які, в яких люди закладають майбутні шанси для розвитку, так і відсутність інтересу громади, громадськості до того, як розвивається наше місто, чи містечко, чи село. Тобто є якісь організації, які борються за доступність генпланів, але за великим рахунком дуже мало міст мають місцевих активістів, місцевих громадян, які взагалі задаються питанням, чи є у нас генплан, чи, і, і що він передбачає. Тема наша: що потрібно Україні сьогодні? Ми довго думали, радилися, що би сказати наприкінці, навіть написали кілька дуже таких помпезних текстів, але вирішили бути простішими і, власне, сказати те, що ми справді думаємо, те, чим ми керуємося під час нашої роботи. По-перше, Україні потрібні не лише процвітаючі великі міста – Київ, Львів, Ivano-Frankivsk, про які дуже гарно розповіли, з їхніми університетами, туризмом, ай ті-індустрією, але потрібні і малі міста, невеличкі європейські містечка, привабливі для життя, спокійні, затишні, в яких приємно і жити, і приїжджати в гості, і працювати. Тому Такі, як, наприклад, Яремче буде через буквально десять-п'ятнадцять років, а може і швидше, якщо ми постараємось. По-друге, цим містечкам і селам, так само як великим містам, потрібен продуманий стратегічний розвиток. Дуже гарно, що у Львові є стратегія розвитку, про яку ми ще почуємо по обіді. Дуже гарно, що Київ має стратегію, яку їм допомагали писати американські консультанти і так далі. Але стратегії, справжні, серйозні стратегії потрібні і маленьким містечкам, і селам, якщо ми хочемо знайти своє місце у світі. І по-третє, цим містечкам і насправді великим містам теж потрібні не мешканці, не населення, а потрібні громадяни, від слова громада. Люди, які дбають, які цікавляться, які об'єднуються, які думають, як керувати нашою спільною власністю, як розвивати наше місто, наші вулиці. І не дуже важливо, чи це буде ініціатива зі стратегічного планування розвитку, чи якщо вже є стратегія, будь-яка інша ініціатива, яких так багато у Львові, Києві, в великих містах. Такі ініціативи повинні бути і в малих містах, і в селах теж. І чим більше їм буде, тим швидше ми побудуємо ту Україну, яку ми хочемо досягнути. Адже ми віримо, що справжні зміни в Україні можливі лише знизу, лише з рівня невеликих громад, міст, містечок і селищ. Дуже дякуємо за увагу. Бажаємо успіхів! Дякую.